Вітаю вас на каналі. Сьогодні 30 вересня 2023 року і хочу вам запропонувати для огляду кишмиш Аватар. Це трьохрічний кущ корневласний. І хочу вам показати, який він в цьому році показав урожай. В прошлому році у мене не було жодної, навіть сигнальної гронки, а в цьому році подивіться, який гарний урожай. Видає, закладає на довгій обрізці по дві грони. Ось бачимо одна грона, друга грона. Ось одна грона, друга грона. Дуже велика ягода. По розміру ось досягає десь приблизно 5,5-6 см. Зараз ми її подивимося на розрізі. Це кишмиш першого класу, без насінневості. Ось дивіться, плотна структура м'якоті. Вона така по плотності, як огірок. Насіння взагалі нема. Ось малесенький рудимент, ось його майже зовсім не видно. Це ми її розрізали повздовж, можемо все розрізати поперек. Шкірка така має таку консистенцію щільну, але вона не відчувається при їжі, вона хрустка ягода. Зараз ми зріжемо, зважимо з вами на вагах її, виберемо середній по розміру. Ось, дивіться, я не вибирав самі більші, вибрав ось для порівняння, ця була навіть більша за цю. Середні ягоди 20, 14 грамів. Давайте зважимо всі три. 37 грамів, три ягоди заважила. Особливість цього сорту така, що він має дуже сильну велику силу росту. Його треба навантажувати лозою і по можливості, якщо є урожай. Ось подивіться, це трьохрічний кущ, який вже в нього в цьому році великі рукава. Якщо його слабо навантажувати, він буде сильно жирувати. А на жируючих пагонах, як ви знаєте, закладається дуже погано урожай. Ще така особливість цього сорту, що його не треба освітлювати завчасно. Тому що, ось дивіться, тут були зрізані трохи листи, листя було зрізано, і все він получає сонячні опіки. Тому його не треба освітлювати завчасно. Це одна з таких особливостей цього сорту. Щоб навантажити його, треба залишати довгу обрізку. Ось подивіться, там, де довгий пагін був, довгий рукав залишений, ось це майже увесь урожай на ньому. А там, де короткий, ось коротка обрізка, ось видно, що невеликий рукавчик. Ось ви бачите, набагато менші грона. Я ще вам покажу навантаження цього сорту. У мене ще є прищепа, була зроблена 3 роки назад окуліруванням. І покажу, яке там навантаження на тому кущу.
Ось ми підійшли до куща аватара, який зроблена прищепа була 2 роки назад. Ось подивіться місце прищепи. Прищепа було зроблено окуліровкою. Бачите, місце зростання все навіть вже не видно. Але подивіться, якщо залишить на аватарі досить довгу лозу. Тут було десь залишено біля 2,5 метрів лоза. Ось видно, рукав тягнеться аж сюди. І дивіться вже, якщо зробити довший рукав, який видає воно вже потужні грони. Ця грона десь біля кілограма, це грам 800. І ось подивіться, далі ми йдемо по цьому рукаву, який видає потужні грони і гарне навантаження. Ось видно, закінчується рукав одна сторона. Ось він, бачите, місце прищепи пішов в цю сторону. І наступний рукав з тієї самої прищепи пішов в цю сторону. Тут було вже залишено дві лози. Одна пішла нижче, одна вище. Але теж подивіться, яке навантаження гарне. Ягода при такому навантаженні трошки менше стала мати розмір, але подивіться все одно, наскільки вона велика. Да, це із великих я вирвав. Є тут і дрібніші. Ось бачите, усики такі були, пасинковий урожай залишений. А ось є грони аж на цьому краю рукава, бачите, які потужні. Тут було зроблено 3 роки назад прищепа окуліруванням, але залишилося на тій площині, бачите, теж скільки урожай. Зараз ми пройдемо, подивимося. А ну, покажи весь урожай. Спочатку це урожай одного куща на двохплоскісній шпалері аватара. А все ми перейшли на другу частину двохплоскісної шпалери. І подивіться на цій стороні, який гарний також урожай. Ми ось йдемо по рукаву і ви дивимося, ось дивіться, бачите, які потужні грони воно видає. І тут залишено було увесь урожай без нормування. Менші є ось грони, є ось більше, ми рухаємося ось далі. Тут так само було на цій стороні, ось видно місце прищепи. Тут було два рукава зроблено окуліруванням. Ну, підійди ось, будь ласка, покажи, яке місце зростання. Цей сорт дуже сильно рослий, і тому моє таке спостереження, його треба сильно навантажувати лозою. Тоді лоза буде не товста, вона буде тоді помірна і тоді будуть гарно зав'язуватися грони. І видно, що ось рукав цей був залишений взагалі. Тут метрів, мабуть, було залишено 3,5 довжина рукава. Ось він починається. Ось місце зростання. Ось видно, що місце теж окуліровки було зроблено. І тут десь довжина рукава біля 3 метрів. Тут десь було залишено біля 50 грон. Я думаю, що на цій двоплоскісній шпалері порядком 40-45 кг урожаю. Тут ще жодної грони не зрізалося. Ми ось бачимо, ягода біля 5,5-6 см. Вона довша, ніж мій мизинець по довжині.
Що по спостереженнях за цим сортом? Сьогодні у нас 30 вересня, і тільки оце зараз він набрав свого справжнього смаку. Забарвлення вже було десь місяць назад у нього гарне, але смаку свого цукрів набрав він тільки зараз. Ну, щоб добитися такого навантаження, мені треба було затратити 2 роки почекати. 2 роки не було на цьому кущу жодної, навіть маленької грони. Але подивіться, якщо зачекати 2 роки, це третій рік уже при щепі. І що ми маємо, який гарний результат. Цей сорт мені дуже сподобався зовнішнім виглядом, смаковими, з такою оригінальною ягодою. Жоден сорт або гібридна форма з ним не зрівняється. Так що мої такі спостереження, що хто посадив цей сорт собі, то треба зачекати. 2-3 роки він вам віддячить гарним урожаєм і дуже гарною ягодою. Залишайтеся на каналі, далі буде ще цікавіше. До зустрічі!